Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді дитяче тепле взуття Італія. Такі тридцять другого розміру. Таке взуття на липучки і тут стягується. Такі ось гарненькі на шнурівочки. Такі спереду на замочок тридцять п'ятого розміру. Такі на липучки. чотири двадцять п'ять євро за кілограм такого взуття. Це приблизно двісті одинадцять гривень за кілограм. Такі тепленькі, гарненькі з бантиком. Лот вагою вісімнадцять і два кілограми. І приблизна ціна буде за весь лот три тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. Такі на шнурівочки і на замочки збоку. Такі на липучки, тридцять п'ятий розмір. Такі на шнурівочки тридцять шостого розміру. Ось такі на шнурівочки. Це розмір тридцять дев'ятий. Такі всередині теплесенькі на шнурівочках тридцять шостого розміру. Ось такі на липучки. Такі на шнурівочки тридцять п'ятий. Такі легенькі на, на липучки і на шнурівки. тридцять сьомий розмір. Такі на замочок, на шнурівочку, це у нас сороковий розмір. Такий на шнурівочки, на замочок, дуже легенькі, такі тепленькі. Такі на липучку збоку. Такі гарнесенькі. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!